Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Знову пересадочка. Ну і після двох останніх дуже заморочних пересадок з сюрпризами, сьогодні вирішила зробити легеньку пересадку. Ось у цієї молодої орхідейки. Це тестовий сорт номер п'ятдесят сімнадцять. І це має бути метелик. Вона ще не квітла, чи це дійсно так, не знаю. Вставляю вам тут фото, яке заявлене продавцем, ну і відповідно садівником, який продавав ці орхідейки. Куплена вона в мене була у жовтні двадцять другого року. В середині двадцять третього я її пересадила. Я вже не пам'ятаю, чи вона куплена в розмірі один і сім чи два і п'ять. Ну, в принципі, значення немає. Зараз я її хочу знову пересадити. По-перше, вона ні разу не квітла, і, можливо, це буде спонукати її до квітування. А по-друге, ну, бачите, вона хилиться. Я її хочу заздалегідь, не запускаючи дуже далеко, вирівняти, бо потім буде значно важче, <laughs> якщо вона вже стане дорослою. А я не надто люблю орхідеї, які лягають, хоча це їх природній стан. Тож зараз я її дістану, подивлюся, що там в горщику. Сподіваюся, тут уже не буде таких сюрпризів, як були в двох попередніх. До речі, кому цікаво, перелистайте стрічку і подивіться дві мої попередні пересадки. Там дуже довго і дуже важко. І з коренями були проблеми, і з горщиками, і з чим тільки завгодно. Новачкам дуже буде, я думаю, цікаво. Отже, ця орхідейка в мене росте в дев'яточці, а я її хочу пересадити у дванадцятий стандартний горщик. Ось отак. Вчора її поливала, корінчики хороші, зелені. Дивимось, нічого ніде не треба буде вистригати. Ну, хочу оце от вже, що понаростало поза горщиком, сховати. І повторю, що хочу вирівняти. Одна проблемка, яка є, це ось камінець, який я підкладала саме тому, щоб вона не перевернулася внаслідок нахилення, і вона, скоріш за все, до нього приросла, можливо, навіть з ним доведеться саджати. А можливо і ні, зараз побачимо, коли будемо діставати. В мене лишилося тут від попередніх пересадок трішечки намоченої пінії. Я сподіваюся, що мені її вистачить. До того ж, там має бути непоганий субстрат, в якому вона росте, його теж можна буде використати. Ну, я так думаю, зараз побачу. І можна додати трішечки моху живого. Зараз будемо міксувати. Побачимо. Кому цікава, до речі, історія цієї орхідейки, а також двох її сестричок. Це була у мене закупка метеликів. Ось тут в правому верхньому куточку я залишу посилання на відео, коли я їх розпаковувала. Беру лоточок І дістанемо, подивимося, що там робиться. Отже, це вона в мене посаджена, я сказала, в дев'яточку. Вірніше, це не стандартна дев'яточка, горщик я маю на увазі, а це стаканчик з-під сметани, але він геть зовсім по розміру і по об'єму такий же, як дев'ятий горщик. Так, буду діставати акуратно, обминаю. Ну, щось десь тримається, приросло, напевно. Ось дивлюсь, щось не хоче відходити в мене корінчик. Прямо приріс, о, до горщика. Далі, що тут ще десь щось приросло. Хм. Так, чекайте, обдивимося давайте. Ну, наче більше ніде. А ну, ось оцей чи що прирощий? Товстий такий корінець. Ні, все, вийшла. Вийшла гарненько. Так. До речі, я, здається, вже десь зустрічала на просторах інтернету повідомлення про те, що цьому сорту було вже присвоєно якусь назву. Якщо хтось з вас в курсі, будь ласочка, повідомте. Можливо, я й помиляюся. Але якщо все ж таки вже є назва, ще раз показую вам фото, як вона має квітувати. Підкажіть, будь ласочка, якщо хто знає назву саме цього сорту орхідейки. Отже, коренів тут чимало вже наросло. Так, корені хороші. Зараз спробую, можливо, я й не буду все це розплутувати. А прямо так от посажу, вірніше, ну, типу перевалю її. Ось, бачите, корені хороші. Ось один, ні, не один, тут кілька гнилих всередині. Це перші корінчики, з якими вона саджалася. Ото я зараз ці тяжі підріжу, а все інше хороше, молоде, ростуче, чудово себе проявляється орхідейка. От якби ще заквітла, взагалі би ціни їй не було.
Так, а що ж із цим камінцем? Він прирощий, да? Прирощий. А ну, а може таки вдасться його звідти виколупати? О, один корінець я відліпила зараз. Відстають, відстають корінчики, це добре, я не хочу з камінцем саджати. Так, зараз, секунду. Ще один лишився. Так, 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 ну, відчіпляйся. Оп, здається, відчепила. О, такий от голячок. Так, без нього буде легше. Значно. Так, ну що, кілька зіпсованих корінців. Зараз візьму ножиці, відріжу їх. Спробую відразу знизу основу трішечки підрізати. І оце ж від неї оце відійде все, що гниле. Так, оце що за тяж? Звідки це він? Що це тут у нас таке зіпсоване? Де воно? Дивно, я більше не бачу зіпсованих корінців. Ніби всі нормальні, але звідкись тяж іде. Напевно, частина якогось кореня зіпсована. Так. Хм. Ну, і де ж ти є? А ось. Ось, бачите? Гнилуватий корінець, я його відріжу від основи. Ось такий от. І все, все інше в нормальному стані. А ні, ще ось корінчик бачу. Один маленький, геть зовсім зіпсований. Так. Ну, все. Ось так.
Відставляю в сторону той весь смітник. Беру стандартний дванадцятий горщик і буду пробувати її сюди помістити. Ну, власне, вона туди входить. Питання тільки в тому, щоб її якось вирівняти. Ну, а от щоб вирівняти, треба оце розплутувати. Бо інакше вона туди не стане. Бо оце от сплетіння, воно мішає. А отже, треба його розплутувати, ну, хоча б частково. Так, знімати субстрат. Весь, який щось тут коріння позаплутуване. Колами, колами пішло. Ось оце, що за корінець. З однієї сторони вийшов, а куди зайшов? Ой, десь хто зна куди поплівся. Так. Хто не любить оцих довгих процедур, перемотуйте на швидку. Я просто знаю, що багато хто любить дивитися, як в корінні ковиряються. Ну, от знову ж таки, плануєш просто взяти легесенько, пересадити, а де там? Дістаєш і починаєш ковиряти. Бо те не підходить, те не підходить, там не вміщується, тут не, не влазить. І оце тобі така морока. О, корінець розплівся. Ух ти, і справа пішла значно легше. Так, а це ще що? Це ще треба подивитися, що за... що це таке, де це воно тут? За що заплутане? Звідки вийшло і куди зайшло? Так, ось оце мене турбує, оцей корінець, який тут такими вихилясами, невідомо куди пішов. Так, давай сюди, друже. І де ж в тебе край?
О, ось все. Порозплутувала. Майже все розплутала. Так, щось іще в мене тут тримається якимось зигзагом. Ага, ось. Пішов аж на самий верх. О! Ось таке, от, дивіться, величезне коріння наросло вже, довге, гарне. Зараз приберу смітник і будемо запихати її в горщик. Так, а тепер пробуємо, що ми можемо з того зробити. Так, ну, тепер я так бачу, що я її зможу вирівняти, оскільки корені розплутані, то я її таки закручу і вирівняю. Треба зняти он лусочку на шиї, а все інше піде добре. Так, лусочку на шиї. Може, її ще трішечки ось тут підрізати основу. О, дивіться, зовсім зробила її чистою. Оце ще ж, ага. Ось отак, дивіться, така основа хорошенька. В неї чистенька. І ось тут на шиї мається лусочка від листочка, який там віджив уже своє. Зараз знімаємо. Так, пінцетиком. Ну, власне, вона знімається дуже легко, та лусочка. Ось. Так. Дивимось все. Так, все. Все нормально. Більше тут ніяких зачисток робити не потрібно. Так, ще. Ой, ось тут поміж. О, все. Так, все. Що це таке? Ось так. Тепер закручую. Беру дванадцятий горщик. Так, напевно, на низ я кину. Зараз виберу трішки крупніших шматочків пінії.
в якості субстрата. Всередину ще кину трішки з того субстрату, в якому вона росла. Він там мілко подріблена кора, доволі непоганий такий субстрат, він не перепрів ще. Я зараз покажу. І його можна також використати всередині для заселення мікрофлори, в якій вона росла. Ну, якось так. А тепер, а тепер акуратненько починаю вкручувати. З усіх сторін вставляю корінчики і прокручую саму орхідейку, щоб вона присідала. Зараз також паличкою буду якось там їх розправляти, ті корінчики, щоб вони давали якось можливість орхідейці присідати трішки краще. Ось так. Ну і що це таке? Як це, як це розуміти? Не хоче цей корінець заправлятися. А не хоче, ми його заставимо. Ось так. О! Ну, вирівнялась і присіла. Так, оці от корінці би ще трішки нижче присадити. Оп. Якось отак. О! Якось отак. Тепер дивіться. Ось отакий субстрат. Ось я на один куточок склала трішечки крупнішу кору. Зараз я її візьму і всерединку засиплю.
Отуди, де пустоти утворилися. Так, все, поїхали засипати. Ну, ось такий от результат пересадочки. Цього разу обійшлися без особливих пригод. Дивимося, що тут вийшло. Кишеньки по периметру, корінчики скрізь видно.
Тут ось доволі така чимала кишеня. Ну, то не страшно, коріння затягне, орхідеї це люблять. Отже, орхідейка вирівняна. Те, що я хотіла, я зробила. Ну і сподіваюся, що все ж таки якось вона має вже заквітнути, бо вже третій сезон. Пора, пора. Хотілося б побачити, чи дійсно це той метелик, який був заявлений. Ще я поставлю з цієї ось сторони якусь опору, щоб вона не хилилася. Ну і, власне, от і все. Доволі легка пересадочка. А всіх, кому сподобалась дана пересадочка, закликаю поставити вподобаєчки, підписатись на канал, прокоментувати відео. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя і не забувайте допомагати нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!